Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про М'янму. М'янмська Бірма, столиця Бірма. Ось так він, він виглядає. І давайте читати. Цікаві факти про М'янму. Столицею М'янми є Найп'їдо. Чисельне населення М'янми становить п'ятдесят п'ять мільйонів осіб. М'янма межує з такими країнами: Бангладеш, Індія, Китай, Лаос, Таїланд. Е, Країну омивають води Бен... <clears throat> Бенгальської затоки. Офіційна мова бірманська. Бірма. Така бу- е, була назва країни до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, однак всередині держави ця назва, присвоєна країні іноземцям, була вкрай непопулярною. М'янми називали свою батьківщину Бамою. Далі. Підводимо итоги. Швид, швидкі, факт, ну, швидкі факти про М'янму. Населення приблизно е, п'ятдесят чотири мільйонів осіб, столиця Найпідо, найбільше місто Янгон, е, Рангун, е, далі Бір, е, офіційна мова бірманська, грошова одиниця бірманська кіат, е, уряд Унітарська Палмзанська республіка, основна релігія буддизм, гео, е, географія: розташована в Південно-Східній Азії, межує з Бангладеш, Індією, Китаєм, Лаосом і Таїландом. Вам, думаю, всім сподобалось, що я сьогодні вам розповідав, так що підписуйтесь, ставте лайк і заходите, заходьте в сообщество, і всім пока-пока!